І буде три частини, про гроші буде дві, як заробляти і як, як управляти, а про час буде одна. В принципі, на мій погляд, головне розуміти принципи, які працюють. Я буду ділитись тими, які або працюють у мене, або я їх впровадив і зараз тестую, або, ну, тобто не буде голої теорії, яка взагалі просто там з книжок якихось чи відео, або працюють в оточенні у людей, які фінансово спроможні, або вони просто є базовими, які варто використовувати. Принцип, так, почнемо з першого. Він навіть не, не, не те, що перший, він базовий і нульовий такий, займатися улюбленою справою. Тобто, навіть сьогодні у мене була консультація, Елла, я тебе згадував, бо дівчина була з Валенсії, і вона кожен приблизно місяць-два знаходить нову справу, за яку береться і починає працювати. Ну, я можу це говорити, бо, в принципі, вона дозволила, і без імен тут все нормально. А, це а, не було конфіденційно, але сама, сама суть, людина хапається за щось інше. А, постійно. Тобто вам треба знати, в чому ви готові рухатись довго, мати якусь внутрішню ідентичність. Хто ви, ким ви є, ким ви себе бачите. І, на жаль, або на радість, гроші – це такий видимий результат, який приходить не одразу. Тобто на початку ви е, єдине, що ви будете отримувати, це задоволення від самої роботи. Тобто, я пам'ятаю, на попередньому уроці Альона казала, що е, ви величезне задоволення отримуєте від своєї професії зараз як е, барбер. І коли ти тільки починаєш, то часто, я, наприклад, коли починав дев'ять років тому як маркетолог, я багато робив безкоштовно, і єдине, що я отримав, це оце задоволення і радість від того, що я можу робити щось для клієнта, і у мене є оця радість, і тому я можу рухатись. Оце, оце задоволення від улюбленої справи, воно є паливом на початку. Тобто гроші прийдуть пізніше, гроші точно прийдуть, якщо ви кайфуєте від своєї справи, але е, я сюди додав ще правило десять тисяч годин. Хтось чув про нього? Не знає, що це. Е, коротше, правило десяти тисяч годин – це принцип, який, ну, типу, його оспорюють. Його вивів Малкольм Гладвелл в книжці «Генії аутсайдери», розказував про нього. Але він дослідив, що він досліджував скрипалі, скрипалів. Що ті, хто стали, стали всесвітньо відомими зірками, вони займались на скрипці приблизно десять тисяч годин. Ті, хто стали просто класними професіоналами, але, ну, наприклад, там, викладачі в музичних школах, вони займалися там шість тисяч годин.
А десять тисяч годин – це приблизно десять років, тобто тисяча годин на один рік. Це не означає, що ви почнете заробляти тільки через десять років того, як ви займаєтеся цією справою. Це означає, що ви станете визначним професіоналом в цій сфері. Тобто ви почнете заробляти, наприклад, на триста п'ятнадцятій годині, ви почнете заробляти перші гроші. На тисячній годині ви почнете заробляти непогані гроші. На десятитисячній ви почнете заробляти як о, слівки, як ті, хто займається найкраще цією справою, там найбільше. Але це правило просто показує, що неможливо через чорний ход пройти і почати заробляти, е, типу, от всі заробляють нормальні гроші, тому що вони багато працювали, а ви заробляєте великі гроші, тому що ви просто обійшли всіх і зайшли через чорний ход. Вам все одно треба працювати в будь-якій професії, які би ви не хотіли розвиватися. Я довгий час, наприклад, ну, мій приклад, розвивався як маркетолог і заробляв цим, і продовжую заробляти. Але зараз пішов активно як психолог розвиватись і закінчив вищий навчальний заклад, зараз пішов в аспірантуру. Психології не сильно багато заробляю, більше все одно це маркетинг. Але я розумію, що мені треба вкласти оці десять тисяч годин, мені треба відучитись там, я вже закінчив магістратуру, тепер іду в аспірантуру, навчаюсь там паралельно, ще різні курси беру, і це допомагає мені розуміти, що ну, все буде в свій час. І якось я отримую більше радості від того, що я можу зараз консультувати, вести курси а, і так далі. Тобто оце задоволення, а, поки гроші від улюбленої справи не приходять, єдине, що вам залишається, це задоволення від улюбленої справи. В цю тему я якось вивчав, є дуже цікаве дослідження, є такий мужик, його звуть Фредерік Герцберг, він зробив дослідження в Harward Business Review. А він дослідив, що є два види факторів, які впливають на мотивацію, на роботу і на мотивацію. А, ну, це гігієнічні фактори і мотиваційні. Ми часто завжди, ми часто робимо акцент в першу чергу на гігієнічні. Гігієнічні – це який статус, ну, часто це просто гроші, заробітна плата, там ще умови роботи, політика компанії, відношення в компанії. Тобто це те, які умови нам створили. Але навіть якщо вам будуть підвищувати зарплату на, не, на тій роботі, яка вам не подобається, чи в місці, де вам не подобається, це буде впливати тільки на те, що ви будете менше ненавидіти цю роботу. Тобто це не підвищує любов до роботи, це зменшує ненависть. Як би це не дивно звучало, але це різні речі. І він виявив, що є таке поняття, як мотивують, мотиваційні фактори. А, їх всього чотири. Інтерес, визнання заслуг, відповідальність і можливість кар'єрного зросту. Це оце відчуття, коли ви робите щось дуже важливе. От ви просто кайфуєте. Наприклад, я зараз е, пишу свою аспірантську роботу, вона про зрілість, і мені там підкинули ідею, щоб я вивчав саме волонтерів. Я такий, о, клас, це цікаво. Мені за це не платять, але я відчуваю величезну можливість робити щось важливе.
А, тобто інтерес, або коли тобі кажуть, вау, ти дуже класну штуку робиш, або відповідальність, ти несеш відповідальність за щось. І коли ти оці маєш мотивуючі фактори, тоді гігієнічні вони додаються. Я, ну, чули таку фразу, що типу, а, ну, в цьому контексті вона звучить нормально, але це не дуже така фраза, там, типу, та гроші не головне, я так кайфую від своєї роботи, там, чи ще щось. А оце про, саме про це, коли людина просто кайфує. Я вважаю, що це не дуже правильно, важливо, ну, бути практичним і розуміти, а, як саме заробляти і як ти на своїй справі заробляєш. Але часто, і цей автор, він пише про те, що м, він коли навчався в, в коледжі, в університеті, там вісімнадцять, двадцять, двадцять два, в Штатах там взагалі беруть кредити на те, щоб навчатись. Там двісті-триста тисяч доларів вони потім в борга, в борги влазять, і вони йдуть, шукають роботу, щоб віддавати ці борги. І там, умовно, з двадцяти двох до двадцяти восьми вони там віддають борги, виходять в нуль, потім заробляють, купляють будинок, діти. І десь в тридцять п'ять приблизно все нормально, але основними факторами для цих людей, ну, про яких пише автор, стають гроші, тобто гігієнічні. І у них є вже гроші, але вони взагалі не кайфують від роботи. І вони такі, що, що таке? Щось не те. І він каже, оті, хто в, в коледжі мріяли щось змінити в світі, і вони тримали цієї мрії, у них оці були мотивуючі фактори головними. Я скоріше хочу, щоб ви в своїй голові просто розуміли, що є мотивуючі фактори, і ви їх тримались. Гроші точно прийдуть, якщо ви тримаєтесь за ці фактори. Але якщо ви тільки шукаєте гроші, це м- ви можете піти на не, не, ненависну роботу, на роботу, яка не подобається вам, і потім ви там застрягнете, і ви не будете знати, вам потрібно буде кожен місяць платити, умовно, за там житло, а, але ви не захочете, ну, ви не будете знати, як з цього вибратися. У мене є кілька клієнтів, з якими я зараз працюю, якраз в такій ситуації. Вони просто не знають, що робити, бо робота, яку вони не люблять, не хочуть на ній бути, але вони вже по горло або в боргах, або в, в ситуації, коли ти просто живеш від зарплати до зарплати. Це доволі складно, і це такий, як крисині біга. І вихід з цього – це шукати свої мотивуючі фактори, де є інтерес, де є визнання заслуг, де є відповідальність, де є можливість зросту в цілому. Так, ми переходимо далі. <clears throat> Чи є тут якісь питання, коментарі, думки? Я буду після кожного блоку задавати це питання. Якщо є, хочете відгукнутися або щось написати, я не завжди бачу коментарі, краще відгукнутися голосом.
Так, супер, добре. Або ви з усім згодні, або ви з усім не згодні. Два варіанти. Добре. Наступне. Да. Роман?
Згодні, напевно.
Ага, супер. Чудово. А, йдемо далі. Значить, ще що важливо про фінанси розуміти, я не знайшов прям такої якоїсь викладки саме про фінансові стереотипи і таргани, які є в голові, але, ну, вообще, я